Привіт, народ! Йоу, гей! Читав статтю, що дуже корисно спати на спині. Хто чув? Всі. Я вирішив спати на спині, і це не дуже подобається моїй дружині, тому що кожен раз, коли я сплю на спині, вона каже одне й те саме. Злізь, я задихаюсь. Я намагаюсь, Люба, я намагаюсь бути здоровим. Не дуже люблю грати у відеоігри. Я та людина, знаєте, яка більше любить дивитися, як хтось грає. Геймер Куколд. І просто нещодавно я дивився, як грають в Red Dead Redemption 2, і я не додивився. Я не додивився, тому що мати хлопчика помітила мене в кімнаті. Нещодавно викликав таксі, і викликаю таксі, і приїздить таксист. Приїздить таксист, і це, давайте, це вже, ну, круто. Тому що зазвичай, коли ти викликаєш таксі, тобі чомусь дзвонить таксист. Він дзвонить і оце «я їду». І я такий, я не знаю, що йому відповідати в такі моменти. Типу, молодець, продовжуй їхати. Ти такий професіонал. Віддзвонись, коли доїдеш. Я не знаю, чи варто мені йому передзвонювати, типу, я збираюсь. Що мені вдягнуть? Коротше, приїздить таксист. Ми сідаємо на заднє сидіння з моєю дружиною. А попереду, поруч з ним, сидить дівчина. І ми такі, що вона тут робить? Типу, ну, треба пояснити, ми не замовляли дівчину, да? Типу, ми замовляли таксі, і там дівчина. І ми такі, хто вона така? Я почав думати, думаю, окей, хто вона така? Можливо, в нього нема навігатора, є просто дівчина, яка каже, тепер ліворуч, тепер праворуч, тепер, о, ми на Деміївці, я взагалі не вдуп, куди далі? Я не знаю, хто вона. Можливо, вона та жіночка, знаєте, яка в якийсь момент поїздки має озирнутися, така, за проїзд передаємо, що ви сидите. Чи, можливо, він глухонімий, знаєте, таксист, який їде, щось їй розказує. Вона така, угу, все зрозуміло, дякую. Повертається до нас і така, він каже, що це не основна його робота. Так-то він. Коротше, ми якийсь час їдемо, і потім я помічаю, що все ж таки, скоріш за все, це його дівчина, тому що вона взяла його за руку десь в якийсь момент. Я такий, ну, мабуть, у них стосунки. І я такий, чому він з дівчиною, я з дружиною, ніби ми випадково викликали Uber Swing, знаєте, типу, в вашому радіусі знайдена одна пара. І І вона така, коли? До вас, до нас. Готівка, безнал, що у вас? Коротше, я думаю, чому вона з ним їде? Чому вона з ним їде? Можливо, вона йому не довіряє. Я вже чекав, коли вона буде їхати, і така, окей, я вірю, Валера, ти возиш людей. Тепер відвези мене додому. Я вірю, вірю тобі. Він відвозить її додому. Ми залишаємось сидіти позаду. Він повертається до нас і такий, що ви розсілися? Я їду нарешті займатися сексом. <laughs> Нещодавно ми з дружиною завели собаку. У кого є собака, поплескайте, є такі люди? Ого. Ми завели собаку, і порода цієї собаки міні-чихуахуа. Ну, давайте я поясню, як виглядало цуценя міні-чихуахуа. Давайте, чихуахуа десь отаке, міні-чихуахуа десь отаке, а цуценя міні-чихуахуа десь отаке, десь ось таке. Я навіть не впевнений, в який саме момент воно з'явилось у нас. Можливо, воно було в нас. Просто його не бачив. Можливо, воно і у вас є. Просто подивіться. А, це не катишок пилу. А. Да, і це дуже маленьке цуценя, дуже маленьке. Це єдине цуценя, назва якого довше за собаку, розумієте? Ну, міні-чихуахуа, це десь так. У нас просто мі, чи може чи. Така от. Це єдина собака, цуценя якої менше за пачку грошей, яку я віддав за неї. З тим успіхом я міг, ну... Да. З тим самим успіхом я міг просто огорнути повідком пачку грошей і гуляти в парку з іншими собаками. Хто це у вас? А, це 12 тисяч. А що такі маленькі? Вони підростуть, ходімо. Так заплановано. Ну, я порахував, що це єдина собака, квадратний сантиметр якої дорожчий за квадратний метр квартири в Києві, розумієте? <laughs> Ми її назвали Кава. Кава. І це класне ім'я. Класне ім'я. Виходить, що я батько собаки, ніби я собатько. <laughs> І Кава. Класне ім'я, класне ім'я, але коли я на неї ругаюсь, мені треба щось від цієї собаки. Я хочу більш строго називати її ім'я, і я кажу: «Кава, кава, кав'ярня!» <laughs> Завжди слухається, завжди слухається. Якщо в нас буде ще один песик, хлопчик, ми назвемо його Кавун. Нещодавно була історія, ми гуляємо в парку, і там напроти йде бабуся з маленькою мініатюрною теж породою, і вона бачить нашу собаку і така: «О, хто це у вас такий?» І виявилось, вона розповіла історію, що її діти подарували їй собаку, але не сказали, скільки коштує її собака. Їй було дуже цікаво, і тому вона така: «А скільки коштує ваша?» І ми такі: 12 тисяч. Вона така: «Ого! Ого!» Вона прям розігнулась. Ого! Отак прям.
І я такий, блін, я не здивований, що вони не сказали, скільки коштує її собака, тому що ця бабуся стопудово на наступний день стояла в ЖЕКу і така, чи цим можна оплатити зимовий період? Скільки це місяців? Опалення дорожчає. І була ще одна історія, ми гуляємо з собакою, вона нюхається з великим пітбультер'єром, який в 20 разів більший за неї. Насправді будь-що в 20 разів більший за неї, але великий пітбультер'єр, і вона з ним нюхається, все класно, в них все добре, але позаду нас із-за паркана виглядає голова діда. Давайте так, це не прям голова діда, це був повний дід просто за парканом. Типу, це... Виглядає голова діда, і дід нам каже: нещодавно на моїх очах таку саму маленьку собачку величезний ротвейлер розірвав навпіл. Я такий, дякую діду за цікаву історію. Нещодавно на моїх очах такого самого діда послали до біса. Там було не до біса. Але я вже ж йому такого не казав. Я кажу, дуже цікава історія, навіщо ви мені сказали? Він такий, я не хочу вас лякати, але просто будьте обережні. Я кажу, ми дуже обережні. У нас така порода, що собаку може вкрасти ворона. Тому ми її прив'язуємо, щоб коли треба віддьорнуть. Нам казали, що це дуже зручна порода, тому що вона ходить на пелюшки. І вона дійсно, коли вона пісяє, вона ходить точно на пелюшки. Коли вона какає, вона какає абсолютно рандомно. Іноді на пелюшку, іноді поруч, а іноді ти відчуваєш тільки запах. Вона виїздить на цьому триколесному велосипеді, така, гра почалась. І там же я такий, ну, я відчуваю запах, я такий, як харвестер в дюні. Я відчуваю spice, я шукаю spice. Де мій? Так, і дійсно, це трішки засмучує, тому що я, буває, не знаходжу цей свій spice. І знаходжу його пізніше, вже відкриваю десь шафу, а там скам'янілості, знаєте, оці M&M'сики оці. Камінчики Франка, якщо хочете. І я такий, ну, треба якось її перевчати. І я намагаюся її перевчати. І я вирішив, що я буду допомагати їй вчитись ходити на пелюшки в момент, коли вона вже сідає. Я дивлюсь, вона мечеться, я такий, о, скоро будуть M&M'сики. Я, ну, оцей момент чекаю. Як тільки вона починає, я її підіймаю і несу на пелюшку. Це доволі стресово для собаки, розумієте? <laughs> Ти собака, яка нарешті знаходиш місце в квартирі, сідаєш, величезна рука несе тебе через весь простір. В цей момент я її називаю «моя принцеса Покахонтас». <laughs> Це виглядає, ніби я несу тюбік, з якого вже йде начинка, ось так. Да, це не дуже допомагає. Вона працює як артилерія. Два поруч, один точно, ось так. Але більше мене засмучує те, що в неї дуже теплі і приємні стосунки з моєю дружиною. Вони кращі подружки. Вони такі: о, зробимо тобі інстаграм-аккаунт, а ось наша фоточка. А я та людина, яка збирає гівно, розумієте? Вони такі: новий пост. І я позаду, я знайшов ще спайсу. Стою постійно з гівном в руці, розумієте? В своїй квартирі. Ну, не прям в руці, я не варвар, так? Вона в серветці, як трюфель. Від цього не легше. Мені дуже подобається, що в неї є інстаграм-аккаунт, і це дуже зручно, тому що коли я гуляю з цією собачкою, я завжди в центрі уваги. Жінки, бабусі, чомусь таке, ля франце, бабусі, <laughs> дівчата, всі такі: ой-ой-ой, як класно. І коли я бачу, що дуже приваблива жінка цікавиться собакою, я кажу, в неї є інстаграм-аккаунт. І вона така: о, я дуже люблю лайкать собачі пости. Я кажу, а наша собака дуже любить лайкать Така порода! Така порода. Всім дякую, Сергій Афонський.